Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру «Так чи ні?». Вам потрібно буде розглянути картинки та сказати, можна так робити чи не можна. Давайте спробуємо. Що ви бачите на картинці, діти? Так, дівчинка грається сірниками. А чи можна гратися сірниками? Ні, не можна. Молодці. Погляньте на наступну картинку та скажіть, що робить дівчинка? Вона їсть та розмовляє. Чи можна розмовляти під час прийому їжі? Ні, не можна. Що ви бачите на картинці? Дівчинка вмивається. Чи потрібно вмиватися кожного ранку? Так, звісно, потрібно. Молодці. Дітки, що ви бачите? Так, це гострі предмети. Чи можна гратися гострими предметами? Звісно, не можна. Молодці. Малята, що роблять діти на картинці? Так, вони їдять фрукти. Чи потрібно їсти фрукти? Так, звісно, потрібно. Погляньте на картинку, будь ласка, та скажіть, що роблять діти? Так, вони складають іграшки. Чи потрібно складати іграшки після гри? Так, звісно, потрібно. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Та ви зрозуміли, що потрібно робити, а чого робити не слід. До нових зустрічей, дітки!